Доброго дня, друзі! Сьогодні ми хочемо поговорити про джйотіш, ведичну астрологію і набір на перший модуль. У нас скоро буде по мірі набору групи, чи в липні, чи в серпні починатися навчання на першому модулі. І цей модуль, перший модуль, він досить цікавий, він дає самі основи ази астрології і також взагалі показує, що може астрологія, які моменти, які особистісні характеристики відкриваються в карті. Якщо подивитися на астрологію, особливо зв'язану з простором, є така астрологія і васту, да, то ця астрологія, для чого вона існує? Астрологія існує для того, щоб максимально зрозуміти себе, розширити свідомість, пізнати себе, пізнати і пізнати світ. І також 3-4 речі астрологія ще додає. Ну, взагалі там є 5 рівнів розвитку астролога і взагалі, що може астрологія. Астрологія може дати можливість зрозуміти подію, пояснити її, передбачити. Наприклад, і пояснити, і передбачити, і зрозуміти, і так далі. В принципі, ці три речі і більше дає джйотіш. Дає розуміння причинно-наслідкових зв'язків, тобто карми. Другими словами, це є інструмент психології. Да? І астрологія – це перший рівень астрологічний, коли ми можемо подивитися подію, коли ми можемо знайти якісь моменти, що буде, що не буде і так далі. Тобто потрактувати щось, передбачити, потрактувати, запланувати. Це може астрологія. І також другим моментом, що дає джйотіш, другий рівень, це допомогти покращити ситуацію. Тобто є, наприклад, така ситуація, і ситуація в якійсь сфері життя. В сімейній сфері, в фінансовій сфері, в сфері нерухомості, що там, в сфері відносин з друзями, з близькими і так далі. В сфері здоров'я, в сфері відносин з дітьми, наприклад. І цей момент астрологія дає можливість покращити ситуацію. Наприклад, є такі основні рекомендації в астрології – це повторення мантр. Ну, саме основним елементом джйотіша і просторової астрології, так, є каміння. Тобто ми можемо приміняти різного роду каміння. Наприклад, для того, щоб гармонізувати простір, подивитися якісь проблеми в просторі, і вирішити їх, дуже добре знати астрологічну карту і, наприклад, можна коректувати багато речей, зв'язаних із простором, зв'язаних із тілом. Проблеми зі здоров'ям часто можуть нівелюватися або зменшувати завдяки мантрам, завдяки роботі з камінням. Ну, це ціла важка така, чи глибока, більше сказати, глибока наука, яка зараз часто використовується в расайні, в приміненні різних методів, таких містичних, можна сказати. А другими словами, енергетичних. Ми часто слово містичний приміняємо з значенням енергетичний, того що сучасна наука поняття енергії, енергетики тіла, так, вона не вивчає. Але така, скажімо, сучасна наука, яку ми знаємо. Але сучасна наука, яка є зараз насправді, квантова фізика, да, вона вже вивчає теорію поля, тобто енергію простору, енергію об'єктів і так далі, енергетичні структури, поля. І квантова фізика зараз дуже сильно наближається, чи завдяки розумінню квантової фізики можна наблизитись до розуміння, що таке джйотіш насправді, що таке енергія. І це те, що ми раніше називали містикою, це насправді є фізичні закономірні явища. Ну, вони просто в класичній, наприклад, евклідовій геометрії цих явищ нема. А в квантовій геометрії, да, чи в іншій геометрії, да, якась, які зараз є, і в квантовій геометрії і так далі. Такі поняття є. От, і, наприклад, фрактальна геометрія. Так, можна фракталами побудувати все, що завгодно. Гору, хмару і так далі. Тобто наш світ зроблений з фракталів, і там є різні види фракталів і так далі. От, і це зовсім інакша геометрія, так? Інакший підхід. А джйотіш, він дуже практичний. Джйотіш, він дуже практичний і він про енергію. Він показує, як енергія ходить, як налаштовується тіло, як налаштовується простір, як налаштовувати простір відносно тіла. І якщо ми йдемо гармонійно, тобто не проти шерсті, да, а так, як закладено, тобто які були закладені причини, наслідкові, так сказати, моменти під час нашого народження і так далі, і ми йдемо по цьому коридорі, то, відповідно, полегшується чи зменшується, чи покращується ситуація наша. Відповідно, другий рівень, який може дати астрологія, це покращення ситуації. От, і тут в цьому розділі можна сказати астро-йога. Астро-йога, тобто астрологія простору і також йога – це три речі, які дають можливість людині розширити свідомість і покращити своє життя. Такі загальні фрази. Є практичні речі, які, наприклад, робляться. Практичні речі дуже прості. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, дуже добре можна Ну, проблема, наприклад, з щитовидною залозою. Значить, можуть бути питання, наприклад, з певною планетою. Можна використовувати певний камінь. Можливо, зв'язано з Меркурієм. Наприклад, можна ізумруд, смарагд використовувати. От. І якщо ви хочете, наприклад, є проблема з центром, центр кімнати, він заставлений, там стіна стоїть, меблі стоїть і так далі. Можна переміщати центр кімнати завдяки камінням. Наприклад, рубін – це центр сонця, воно в центрі. Можна рубін ставити, переносити в інші частини кімнати і можна переміщати цей центр. Відповідно, робити центр свобідний. Відповідно, якщо центр – це наше здоров'я, життя, свідомість, центр кімнати, він впливає на наше тіло. Це так само, ну, так як автомобіль, який ми вибираємо. Одне діло їхати в якомусь такому старому поломаному авто, так, без колеса чи без двох колес, а друге діло їхати там, не знаю, в комфортному Мерседесі. От, тобто зовнішні обставини не впливають на нас. І того, що ці, скажімо, як впливають, форма генерує енергію. В цьому світі нема такого відірваного розуміння того, що от форма чогось відрізняється від енергії. Форма, вона завжди співпадає з енергією. Число, воно співпадає з енергією і з формою. Слово, воно визначається формою. Наприклад, звук, він означає певну енергію, і, відповідно, він через це може і означати певну форму. Кожна планета, вона має свій звук і має свою форму. Наприклад, Юпітер може мати там прямокутник, жовтий колір квадрат – це Земля, наприклад, елемент Землі. Да? Меркурій може відповідати за цей елемент. І Марс трикутник, і Венера теж трикутник, тільки Марс трикутник знизом широким, Венера зверху. Тобто трикутник вверх-вниз направлений. То, що марсіанська енергія – це енергія трикутна, так? Тобто це напрямок. Це такі тонкі речі, які, в принципі, вони показують, що весь світ – це світ енергії, який число, енергія і фізика, вони разом зв'язані. Тонке, грубе і проявлене, вони зв'язані. Що ще можна сказати? Третій рівень, який дає джйотіш, так, це покращити негатив, зменшити негатив, покращити хороше, але зменшити негатив. А тобто, якщо в людини є хвороба, можна підібрати каміння і, бачачи наперед карму, як вона буде проявлятися, можна наперед зменшити її дію, інтенсивність. Ну, наприклад, Парамахамса Йогананда в своїй книзі він розказує про такі приклади, що там Учень, він мав хворіти на півроку, астролог подивився, побачив, що якась проблема буде, і там дали певний метал. Метал і каміння, вони мають певні ефекти. І, відповідно, певні пропорції. І хвороба мала бути півроку, вона була місяць. Це досить хороший рівень астролога, якщо він це вміє бачити. От це величезний рівень астролога, і це рівень астролога, який вже і відчуває. Тобто це не просто астролог, який бачить, зчитує карту, який може щось допомогти, це рівень, тобто покращити карту карму, він може ще й забрати якісь негативні впливи. Наприклад, негативні впливи по сімейним справам. Є таке поняття, як пошкоджене сімейне життя, там кажуть, вінець безшлюбного життя, так часто модно це говорити. Часом таки є енергетичні впливи, вони є, їх багато, часто бувають, але більше всього це придумано. От людина просто по цих кармічних зв'язках чи по причинно-наслідкових зв'язках вона має певні такі, скажімо, внутрішні блоки, програми, які не дають реалізувати ту чи іншу потребу або бажання. От, і з однієї сторони астрологія, вона дає можливість через астролога, да, дає можливість на третьому рівні побачити, що відбувається, розширити свідомість, побачити якби зверху, подивитися на те, що відбувається, і з другої сторони зменшити негативну дію або взагалі її нівелювати. Наш вчитель доктор Рао, він завжди посилався на таку книжку Гіти Катхурі, його учениці, яка була лікарем, і на даний момент лікарем, якщо я вже не знаю. От, і вона написала книжку по астрології, по таких різних випадках з медицини, коли медицина була неспроможна щось зробити, і там примінялися певні такі методи, наприклад, метод повторення мантр специфічних, наприклад, Маха Мритюджай мантра, там є такі мантри, Нараяна Кавача, Ханумана Чаліса, якщо кому цікаво, хто в темі. От, і доктор Рао конкретно давав, там повторення сам з ним робив, і, відповідно, це, ну, такі чудеса робилися, скажімо так, що лікарі казали, розводили руками, не можна було щось зробити, а от, все-таки результат був. А от, хороший результат був, то, що там видужування і так далі. Він і розказував дуже багато в своїх книжках про йогів. Йоги до нього приходили, там такі, дуже гарно підбирали камні. Один йог-астролог підбирав мантри дуже добре. Він кожною мантрою міг правильно підібраною мантрою певний час, певним настроєм, в певному місті, в певний напрямок дивитися, думки думати, так настрою, налаштуватися, сидіти <laughs> на певному чомусь, так сказати. Тобто дуже багато умов для того, щоб мантра запрацювала, і ще сама основна умова – ця людина, яка передає, в неї цей канал відкритий.
Це називається ініціація, тобто вас ініціюють. Цей гуру, якщо вам дає астролог мантру, він вас дає посвяту в цю мантру. Да? От, через це в астролога має бути відкритий канал і конкретно для цієї мантри, або для другої мантри, і так далі. Не для всіх мантр кожного астролога відкриті канали. Це вже друге з практичних моментів, чому мантри там працюють, не працюють. Можна повторювати любу мантру, але якщо у вас канал цей не відкритий, вона не буде працювати. Це так само, як автоматично, нема до сітки загальної сіті, до акаші, до простору під'єднання, відповідно, нема потужності, воно працює на холостих. От, ну, якщо довго старатися це робити і правильно, тоді так, можна і пробити цей канал, да? Так воно і робиться, але канал пробивається зверху вниз. Тобто, коли людина, що вже в цій темі, так сказати, і не просто в темі знає, а вона відчуває це. Процес, де вона дає ініціацію, каже, повторюй цю мантру там стільки-то раз, так далі в такий-то час, і в тебе буде результат, там, одружишся. Да? А от, і це працює. І тоді, да, так, можна багато що зменшити. В принципі, такий момент є, і це абсолютно схожий момент з християнської традиції, наскільки я консультував людей в наших краях, не ведичних людей, які взагалі там не мають відношення. Наприклад, бабуся передає, колись проконсультував людину, бабуся знає ритуал, як можна одружитися. Тобто жінка одружується. Казала, бабуся, не було випадків, що хтось не одружився. І вона каже, отакий-то ритуал робиться так, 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 в такий-то день йдеш в церкву, береш таке-то, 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 робиш це-то, це-то, там, і так далі. Ритуал не чорний, не якийсь там, просто певна молитва говориться, в певний там святковий день, ти щось в церкві жертвуєш, щось там немає якогось чорного ритуалу. Чи якісь там конкретно на когось, ти просто просиш вищих сил, щоб вони благословили те сім'єю. От. І бабуся робила, ну, бабусі це получалося. Да? Тобто, і вона передала своїй внучці. І внучка каже, що я от, скільки я з людьми цей ритуал не проводила, він спрацьовує. А от, це для жінок. От. Ну, знов таки, якщо вона, наприклад, захотіла би передати цей ритуал, тобто вона, бабуся передала внучці, це називається передача. Да? Того, що я міг би про це почути, чи ви могли б про це почути, на вас воно може не працювати. То, що там є, так сказати, родове благословіння, родова енергія, як хоч можна це назвати. А я, ну, взагалі, магія чи от квантова фізика, вона говорить про теорію поля. Це саме основний квантовий закон, який каже, що два об'єкти, які побули один біля одного, навіть якщо їх роз'єднати, то їхня енергія, вони навіть на відстані будуть відчувати один одного, вести, цей контакт не буде перериватися. От. І другими словами, якщо теорію поля сюди підключити, тобто енергія, вона, якщо в бабусі була енергія пробита, так сказати, по роду передавалася оця здатність, і вона звідкись прийшла, тобто цей контакт має з вищими силами, то вона передається далі.
Вона може по роду передаватися, може і в другу сторону передаватися, залежно як хто хоче. Це от третій рівень астролога, це такий енергетичний рівень, коли можна негативні події зменшити. Ну і четвертий рівень астролога – це коли астрологу не треба дивитися в карту. Ну і самої астрології, да? Тобто астрологія вже не йде так, як ким можна стати астрологом і що може астрологія. Тобто три рівні, ще раз перечислю, це коли просто можна подивитися, коли астрологія допомагає якісь події побачити, коли можна покращити життя і коли можна гірше забрати. Да? А четвертий рівень – це коли ти стаєш енергетично наповнений, коли в тебе такий рівень енергії, таке рівня розкриття, що астрологія дає можливість людині стати ясновидящим. Тобто контакт в цій сфері, він відкриває багато каналів. Ну і п'ятий рівень – це вже це ясновидіння, тобто людина сама починає відчувати, виходить на рівень серця. Приблизно, якщо це в йозі бачите, тобто рівень серця – це коли людині з середини чує голос, тільки не голоса, а голос Бога. Тільки це, скажімо, коли людина пропрацьована знизу, в неї відкривається цей четвертий рівень, рівень анахати. От, і людина вже сама може йти далі, от, і далі розвивати, розширювати свою свідомість. Тобто астрологія – це цілий шлях. Це не просто якась наука, чи, ну, скажімо, це не просто наука для того, щоб щось виміряти і сказати, що оцей, не знаю, цей елемент має 2 см, а цей 12, і зрівняти їх, і дати характеристики, кількісні, якісні характеристики, да? Часові, які хоч характеристики. Астрологія не для цього, вона є, це такий певний тип механізму, який дає можливість під'єднуватися до вищих сил і відкривати знання, самопізнання, світ пізнавати і так далі. Тобто розширяти свідомість – це такий елемент г'яни. Г'яна – це знання. А от, і це такий духовний шлях. Тобто людина себе вдосконалює через спостереження за світом. Четвертий рівень – це вже рівень ясновидящого, і людина, яка займається астрологією, рано чи пізно відкидає карту, відкидає комп'ютер і так далі. Просто людина починає відчувати енергії, бо астрологія розказує про ці енергії. Ну, це те саме, що, скажімо, певний рівень пілота, він сидить на автопілоті, да, і дивиться по приборам. Темно, скрізь нічого не видно, потім приходить час, коли людина вилітає вище хмари, все, і раз, і вже починає бачити, все розвиднюється. Да? Тобто можна безпосередньо самому летіти і дивитися, не дивлячись на якийсь автопілот. Хоча автопілот, ну, електроніка, вона допомагає. От, і на якомусь рівні в астрологів. Так, ну, в крайньому разі, так, такі типи рівні астролога і астрології, що вона дає, вони описуються. П'ятий рівень – це вже самий вищий рівень, це рівень зв'язку з божеством, це рівень взагалі такий духовний рівень. Ну, нам би було б добре навчитися хоча б бачити. Да? От базовий рівень астрології, то, що ми зараз повернусь до нашої теми, модуля, да?
базового модуля. Він дає можливість пізнати астрологію, відчути її на смак, подивитися, що таке астрологія, як вона працює, основні моменти зрозуміти і, в принципі, починати розуміти події, тобто розуміти себе, події, що відбувається і так далі. Тобто базовий рівень, він дивиться і на те, і що буде, і коли буде. От. І кому буде цікаво більш пізнати, що таке джйотіш, як він працює. Часто джйотіш називають кармічною астрологією. Слово карма не зовсім правильно розуміється. Карма – це причини і наслідки, так? Тобто дія і результат дії. А це карма, по суті справи, це психологія. Психологія має метод вивчення аналізу, це якраз причинно-наслідкові зв'язки психології досліджує, тобто карму психологія досліджує. От кажуть, карма є чи нема. Ну, це метод дослідження, просто як воно працює, є якась ситуація, і була якась, щось перед тією ситуацією було. І знаючи ввідні дані, можна зробити певний аналіз, от, як воно буде. І психологи на основі цьому є професійний науковий метод транзактного аналізу, багато різних аналізів других напрямків, які по цих, спілкуючись з людиною, можна зразу зрозуміти, що в людини є, що в людини немає і так далі. Через це запрошую на базовий курс в Джйотіш, ведична астрологія, і який відбудеться в липні-серпні по мірі набору групи. Пишіть в особисті і до адміністратора.